Після онколікування п'ять років є лімфота з правої ноги. На У З Д вузли, що залишилися, прохідні. Чим можна собі допомогти? Не, можливо, це є психосоматика. Питання в такому випадку це зниження своєї значимості в цьому місці було. І воно постійно повторюється, що от, в мене була онкологія, а що таке онкологія, ви не знаєте, це є щось, напевно, поганим і так далі. От я вам приведу приклад онкології, щоб ви розуміли, молочної залози. От жінка, да, в неї е, аденокарцинома е, лівої молочної залози, вона правша. Це треба знати це все. Ми це все будемо вивчати на цьому курсі, там трошки на іншому, але ми на цьому вивчимо основи з вами, щоб ви понімали. Бо на цьому курсі ви вчитеся, що треба робити на фізичному рівні, навіть якщо у вас є онкологія. І ось лікарі, ти рак, дітей в неї немає, але що, чому, яка в неї причина виникла? В неї, вона дуже хотіла дітей. І в неї в двадцять другому році, в, навіть в двадцять першому році був, була позаматкова вагітність. І дитину, ту, яку вона дуже хотіла, вона переживала за це все, вона, звичайно, позаматкова вагітність і провела операцію, вона втратила, тобто турбота про дитину. Тому зміни в лівій молочній залозі. І тільки вона заспокоїлася, ця тканина набрякла, почала боліти. Якби вона цього не знала, не розуміла, які ці процеси відбуваються, К Т це точно підтверджує, вже б давно цієї жінки точно на світі не було. Так все нормально.